Чергова нагорода Марини Бех-Романчук до Дня фізичної культури і спорту, грошові премії, хто став їхнім власником та яким запам'ятав чвертьфінальний матч із волейбольною збірною Словенії хмельничанин, капітан команди Олег Плотницький. Це короткі анонси того, про що говоритимемо далі. В ефірі «Спортивні новини». Стартуємо. Черговий тріумф у потрійному стрибку. Марина Бех-Романчук стала срібною призеркою заключного етапу серії легкоатлетичних змагань «Діамантова ліга». Його приймав Цюрих. У четвертій спробі спортсменка з Хмельницького стрибнула 14 метрів та 96 сантиметрів. Випередила нашу землячку чинна чемпіонка світу, олімпійська чемпіонка Юлімар Рохас, яка представляє Венесуелу. Її показник 15 метрів та 28 сантиметрів. Цього ж самого ж дня у Цюриху Марина Бех-Романчук виступила ще в одному фіналі. У секторі для стрибків у довжину спортсменка посіла шосте місце. Майже два десятки спортсменів та стільки ж тренерів отримали сертифікати до Дня фізичної культури та спорту. Відзначили їх за цьогорічні здобутки на міжнародній арені. Крім того, заслуженому тренеру України з боксу Анатолію Чумакову вручили відзнаку міського голови. Зі спортсменами поспілкувалися і ми. Далі детальніше. У 2021-му срібна призерка, цьогоріч чемпіонка Європи з боксу серед дівчат. Вихованка ДЮСШ «Авангард» Уляна Овсепян у фінальному двобої здолала спортсменку з Ірландії.
Це було дуже класно. Коли я прошлого року стояла на другому місці, це не дуже було. А цього, то прям мені сподобалось. Коли гімн грав, теж дуже класно. І я була горда за свою країну.
20-річний Назар Додь цьогоріч піднявся на третю сходинку п'єдесталу на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Займається цим видом спорту вже 14 років, мріє виступити на Олімпіаді.
Дуже особливий момент для мене. В такий важкий час здобути таку нагороду для себе, для країни. Ну, <clears throat> слава Богу за це, що в мене вийшло. Але чесно, я думаю, якщо б мирний час, мені здається, я би не досяг таких висот. А от така тяжка ситуація, вона якби мотивувала досягнути таких цілей.
Загалом міський голова з нагоди Дня фізичної культури та спорту відзначив грошовою премією 19 спортсменів. Це представники понад 10 видів спорту, які цьогоріч відзначилися на європейській та світовій аренах.
Дякую за те, що робите все можливе, аби український прапор піднімався на найвищу точку.
Це насправді дуже важливо, особливо важливо зараз, тому що спортивні перемоги насправді це так само підняття бойового духу. Хмельницький спорт тримає планку, незважаючи на воєнні дії. Ми маємо багато хороших перемог, багато хороших результатів. І я впевнений, ці результати далі будуть примножуватись.
Нагородили й наставників спортсменів. Ярослав Заболотний тренує Ангеліну Ломачинську. Його підопічна цьогоріч стала срібною на чемпіонаті Європи з важкої атлетики.
Для нас всіх спортсменів, які були на базі, всі види спорту, казали, от цей старт для нас неважливо, як ми виступимо, головне нам там участвувати, виступати і по можливості, звісно, виходити на п'єдестал і піднімати прапор України. Ну, це дуже відповідально було.
Крім сертифікату, відзнаку міського голови з нагоди ювілею отримав заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков. Саме він підготував понад 150 майстрів спорту.
Нагорода унікальна. За майже 7 років відзнак міського голови я вручив тільки 6. І зазвичай вручаю її тільки в особливих умовах, за особливі досягнення. От така нагорода. Ну і, власне, до 80-ліття, до поважного ювілею і за всі ті заслуги, які Анатолій Миколайович зробив для хмельницького спорту, для українського спорту. Дякую.
Міський голова під час зустрічі зі спортсменами також сказав, що після перемоги завершить усі спортивні проєкти, розпочаті у Хмельницькому до повномасштабного вторгнення, а також наголосив не забувати, якою ціною здобувається головна перемога. Чоловіча збірна України з волейболу у вісімці найкращих команд світу. У чвертьфіналі наші хлопці із рахунком 1-3 поступилися гравцям зі Словенії. На своїй сторінці у Facebook капітан національної збірної України хмельничанин Олег Плотницький написав, що іспит був зданий на тверду четвірку.
Енергія для наших перемог – вболівальники. Ваша підтримка була шалена і відчувалась як ніколи сильно. Ми дякуємо вам за те, що ви були з нами всі ці дні. Я пишаюсь тим, що я капітан такої потужної та крутої команди. Дякую кожному з вас за підтримку та всі ті сили, які ви витратили для цього результату, за нашу Україну. Весь світ тепер знає, що український волейбол має майстерних гравців, які вміють грати на високому рівні.
Переможцем старту вчетверте в історії стала збірна Італії. Вона у фінальному поєдинку із рахунком 1-3 здолала волейболістів з Польщі. До слова, Словенія у матчі за бронзу поступилася Бразилії. Перші залікові бали у матчі проти львівської команди «InIT» здобув Хмельницький «Сокіл». Відкрив рахунок у зустрічі Кирило Ілля Бабак. Результат на табло протримався до другого тайму. Далі Костянтин Абзалов збільшив відрив. Суперники хмельничан спробували виправити стан справ на майданчику, тому перейшли на гру з п'ятим.
Атаки точилися біля воріт «Сокола», та реалізувати моменти і найти так і не вдалося. Тож 2-0 і СК «Сокіл» здобуває першу перемогу у сезоні.
Готувалися не тільки на цю ігру, ми на всі ігри готуємося, стараємося грати на перемогу. Нам трошки це в попередньому турі не вдалося, тому що у нас надзвичайно було багато хлопців випало з обійми. Зараз ми трошки вже підзбирали, нам було достатньо непогано вже грали, вже можна було заміни робити, і тому хлопці виконали всі тактичні задуми, які ми готували на цю ігру. Ну і це перш за все. І по-друге, я хотів би подякувати дійсно нашим хлопцям, нашим бійцям, що дають можливість займатися цим молодим хлопцям.
Третій тур чемпіонату України в екстралізі відбудеться за 2 тижні. Підопічні Романа Ковальчика зіграють проти івано-франківського «Урагану». Після трьох ігор 6 очок Кам'янець-Подільський «Епіцентр» у черговому турі чемпіонату України з футболу у першій лізі із переконливим рахунком обіграв «Діназ». Гравці клубу з Київщини у грі відзначилися швидким голом, втім синьо-білі із відповіддю не забарились. Двічі відзначився Максим Гірний. Під завісу матчу збільшив відрив Тарас Пучковський 3-1 на користь «Епіцентру». Цієї п'ятниці підопічні Сергія Нагорняка зіграють із ФСК «Маріуполь». Наразі наші суперники посідають сьомий щабель у турнірній таблиці. Один бал здобули у матчі із Прикарпаттям. 959 уроків фізкультури за 2 місяці громадська організація «Junior» встановила рекорд України з найбільшої кількості вчителів, які провели масові онлайн-уроки. До них долучилися 125 вчителів фізкультури з 21 регіону країни. Зокрема, з Хмельниччини приєдналися п'ятеро освітян. Це Віктор Цимбалюк зі Старокостянтинова, з обласного центру Тарас Михальчук, Наталя Жук, Василь Трикуліч та Марина Матковська.
Наш проєкт розпочався за місяць після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і ми не сподівалися, що в нас буде настільки велика кількість вчителів фізкультури. Але ми дуже тішимося, що спільнота вчителів фізкультури Junior продовжує свою діяльність, не зважаючи на війну, а навіть попри те, що вона відбувається. Ми дуже вдячні кожному, хто долучився до спільних уроків. Ми за дослідженнями знаємо, що під час фізичної активності знижується кортизол, це гормон стресу, та виробляються гормони щастя, дофамін і ендорфін. Тому ми дуже вдячні, що впродовж Перших місяців війни наші вчителі робили все можливе, щоб рівень кортизолу зменшувався. Наші діти повинні продовжувати вчитися, бути сильними, не залежачи від тих обставин, в яких вони знаходяться.
Нині Junior шукає історії вчителів фізкультури воєнного часу. Їх збирає разом із організаторами щорічної національної премії для вчителів-агентів освітянських змін. Хмельничани – переможці і призери міжнародного онлайн-турніру з бойового двоборства. Медалі завоювали 10 спортсменів, половина з них посіли перші сходинки на п'єдесталі.
Третій рік поспіль нас запрошують на відкритий міжнародний онлайн-турнір, який проходить на нашій території, але у ньому можуть брати участь дуже багато цікавих країн, таких як Індія, Іран, Пакистан, США, Польща в цьому році брали участь, ну і, звісно, Україна. З нашого центру спортивно-культурного були представлені спортсмени у кількості 32 особи. Працювали з ними два тренера, були дуже великі категорії, були і по 15 чоловік в одній категорії, по 8, і по 7. Це версія В6, це формально-технічні комплекси, де кожен по одному спортсмен демонструє комплекс свого поясу. У нас були дітки представлені до 13 років.
У черговій рубриці «Самозахист» заслужений тренер України Гаррі Сідлевич продемонструє черговий прийом, який допоможе захиститися від нападника з ножем. Тож далі розлогіше.
В останній передачі ми розглядали, у нас була парасолька, у нас була сумочка, ми застосовували пінжачок для захисту, але зараз будемо ситуацію розглядати так, що суперник наносить удари, і ви стоїте, мабуть, що біля стінки, і не можете відреагувати, відійти. І вам треба зробити якийсь захист, зробити прийом таким чином, щоб не травмувати свою руку і щоб ви могли звільнитися від озброєного суперника з ножем. Бачимо суперника перед собою, що він тримає ніж, і у вас немає можливості тікти назад, але він починає атакуючу дію зверху. Ми підставляємо свої руки, робимо обов'язково нахрест, тримаємо двома руками, але зміщуємося в сторону, бо він буде натискати, натискати зверху, натискати на вас, ми зміщуємося в сторону, тримаємо за зап'ясток, натискаємо на локтєвий суглоб і відбираємо ніж, але так, щоб не порізати свої пальці.
Сподіваємося, що ці прийоми вам не знадобляться, але поінформований, отож озброєний. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Працюємо на перемогу.